Часу до початку опалювального сезону залишається все менше. У громаді повним ходом йде підготовка до його проведення. Також розробляють план дій на випадок екстрених ситуацій. Терміново перевірити аварійні системи теплопостачання на випадок екстреної ситуації. Саме з цього розпочав апаратну нараду міський голова.
Треба перевірити системи аварійної життєдіяльності ваших установ. Тому всі без винятку, школи, садки, лікарні, які б там у нас установи не було, приміщення, які опалюються централізовано, ми за цю неділю повинні перевірити аварійну зупинку даних приміщень. Мається на увазі, поступає водна, що виключилось опалення, розбомбили щось і таке інше. В цьому випадку треба відкрити десь кран і злити воду. Працює цей кран, не працює, він заржавів, він в робочому стані, зливається вся вода чи частково, якесь приміщення не звільняється від води, воно розмерзнеться, значить, треба зараз вже труби переварити, що-то щось поміняти, щось зробити.
Також міський голова наголосив на тому, що у всіх установах без винятку мають знати, як діяти у подібних ситуаціях.
Система, всі без винятку ми повинні перевірити і розуміти, що якщо буде ось така аварійна система, аварійна ситуація зупинки, то буде зрозуміло. Іван Іванович Іванов отримує телефонний дзвінок від директора школи. Іван Іванович Іванов в межах десяти-п'ятнадцяти хвилин приходить в приміщення, відкриває такий кран, включає ось це, робить от таким чином, відкриває воздухозаборник і таке інше. Тобто все розписано по бумажці і все абсолютно перевірено, що все працює.
Освітяни громади продовжують облаштовувати пункти незламності. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Додатково облаштовуємо шість пунктів незламності. Минулого тижня завезли генератори, паливно-мастильні матеріали, замовили печі-буржуйки, подовжувачі, баки для води. Очікуємо на цьому тижні, як тільки отримаємо, зразу будуть завезені.
Всі громади України чекають, яке ж рішення ухвалить уряд щодо вилучення з бюджету громад податку на доходи фізичних осіб з військових. Ольга Голушко, начальниця фінансового управління, розповіла про те, скільки ж втратить бюджет нашої громади у випадку вилучення з нього цього податку.
З початку року до бюджету надійшло майже чотириста сімдесят мільйонів гривень. План виконаний на вісімдесят п'ять відсотків, е, план місяця і план дев'яти місяців перевиконані. Загальна сума, яку ми втратимо в цьому році і наступному році, майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. До кінця цього року це складає сорок чотири мільйона і в м-, наступному році більше, ніж сто вісімдесят мільйонів. Це дуже велика сума.
Третя частина всього бюджету, так?
Ось тридцять відсотків можемо тратити надходження. Безумовно, уже сьогодні ми повинні думати, як економити фінансовий ресурс. Якщо змінусувати ці тридцять відсотків, то це залишиться практично одна заробітна плата і трошки енергоносіїв. Тобто вже сьогодні ми повинні думати, це об'єктивна реальність, це реальність війни. Нічого ми не зможемо зробити. Ми звернулися від депутатського корпусу і від себе особисто на всі рівні, і в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, щоб вони, ну, скажімо так, не радикально одрубали все, тридцять відсотків. Ну, це ж, скажімо так, економіка не любить втручання таких топ сокирою по-українськи, так? Можна ж було поступово перейти на ці етапи, але, ну, скажімо так, війна требує ось таких рішучих і кардинальних змін, і тому впереді дуже серйозна відповідальна наша робота по економії фінансових ресурсів. Уже сьогодні, уже сьогодні ми розгорнули велику кількість ремонтних робіт і таке інше. Це поступово треба скорочувати і зупиняти повністю. Фінансового ресурсу без цієї складової по надходженню у нас залишиться єдине – виплатити заробітну плату і заплатити енергоносії. Але це не трагедія, це війна. І ми будемо економити, і будемо ресурс держава повинна мобілізувати для того, щоб розробляти нові зразки зброї, для того, щоб допомагати Збройним силам України. Ми всі вв'язані в одне – перемогу.